А питання, чи є альтернатива антибіотикам, мабуть, є на сьогоднішній день одною з найбільш кричущих проблем взагалі медицини. Це не стосується тільки оториноларингології, це стосується, безумовно, всіх ділянок, всіх фахів, всіх спеціалізацій, адже ера антибіотиків закінчується. І поки що ми не бачимо якогось суттєвого розвитку, який би вирішив всі питання і розвернув цю таке колесо історії в інший бік. Адже антибіотики демонструють, верніше, мікроорганізми демонструють дуже високу резистентність до антибіотиків, а антибіотики перестали демонструвати ту ефективність, яка була на початку їх виникнення. Це цілком зрозуміло, адже мікроорганізми за рахунок їх дуже швидкого поділу значно краще і швидше адаптуються до змін сучасного середовища, значно краще, ніж людина, яка за всі етапи своєї еволюції не дуже сильно змінилася. Ну і реалії, якщо ми подивимось на аналіз призначень, ну, за минулий рік, наприклад, 24-й, це те, що вже є, то антибактеріальні засоби досить потужно продовжують посідати перше місце, одне з перших місць в переліку препаратів, які застосовуються для лікування запальних захворювань, саме в нашій спеціальності. Ну і що тут скажеш? Мабуть, тут є дві сторони, як завжди. Два учасники цього процесу – це лікар і пацієнт. І десь приблизно на середині шляху вони зустрічаються і приймають зважене рішення. Знаєте, мені дуже подобається ця фраза «зважене рішення». Вона розподіляє відповідальність не тільки все на лікаря, да, як було раніше. Ну, от радянська концепція медицини, вона покладала на лікаря всі повноваження щодо прийняття рішення, а пацієнт при цьому був, ну, таким пасивним. Він не був учасником цього процесу, він був просто пасивним споглядачем і виконувачем призначень лікаря. А з того часу змінилися підходи, і вони змінилися, я вважаю, абсолютно правильно і на краще, тому що саме співпраця і зважене рішення і лікаря, і пацієнта щодо свого стану є запорукою успіху. Зрозуміло, що призначення, ну, особливо якщо ми будемо говорити в стаціонарі, з приводу гострого риносинуситу найбільше. Ну чому? Тому що це найчастіша патологія. Зрозуміло, що є найбільш потужним саме в цій частині, саме в цьому. І це стосується і стаціонару, і поліклінік. І от цифра, на яку б я хотіла звернути вашу увагу, що саме призначення в поліклініках з приводу цих патологій, зокрема гострого риносинуситу, тонзиліту, отиту, перевищують призначення в стаціонарах. Ну і це не тільки пов'язано з кількістю пацієнтів, які звертаються <clears throat> до поліклініки. Звісно, вони більше, ніж потрапляють в стаціонар, це абсолютно зрозуміло. Але і тому, що частіше лікар поліклініки, намагаючись себе застрахувати, да, від ускладнень, інколи виконуючи, ну, таку прохання, або, я б сказала, навіть вимогу, да, пацієнта, інколи, не будучи впевненим в діагнозі, призначають антибіотики пацієнтам, які направду не мають їх отримати. Тому що той відсоток, який потрапляє в стаціонар, от серед них, ну це не 100%, звісно, але серед них є відсоток пацієнтів з бактеріальним риносинуситом. А от ті, що були на поліклінічному прийомі і більше нікуди не звернулися, в переважній більшості це пацієнти з вірусними проблемами. І хотілося б, щоб саме ми з вами, як ну, такі потужні професійні асоціації, сприяли тому, щоб ця статистика змінилась. Це важливо. Адже антибіотикотерапія, згідно з стандартом, абсолютно не передбачає призначення антибіотиків всім підряд. Навпаки, тільки при лабораторно підтвердженій або високої ймовірності бактеріальної інфекції. Да? Зрозуміло, що таких пацієнтів небагато. Тільки за показаннями та з урахуванням резистентності збудників, тому призначення, наприклад, макролідів зараз так широко, як вони призначаються, викликає певний подив, адже до цих груп антибіотиків є доволі суттєва резистентність. Обов'язковий бактеріологічний контроль під час лікування. Зрозуміло, що в умовах поліклініки це не просто зробити. І навіть в умовах стаціонару отоларингологічного, де наші пацієнти в переважній більшості лежать до 6 днів. Пацієнт, який лежить більше, це пацієнт з ускладненнями важкими, які потребують і хірургічного втручання. І тоді, власне, наше призначення частіше і в більшості є необґрунтованими. До речі, ще хочу звернути вашу увагу на те, що це стосується не тільки антибактеріальних, але й антифунгальних препаратів. І коли лікар призначає з першого дня захворювання антибактеріальні, антифунгальні препарати разом, в мене завжди питання, яку саме, власне, мету він переслідує в цій ситуації. Адже навіть короткий курс антибіотиків, якщо він доцільний, там, до 5 днів, не потребує обов'язкової протигрибкової такої підтримки. І взагалі протигрибкові препарати, вони нам ще знадобляться, чи гриби нам ще продемонструють свої здібності. Але поліпрагматичний підхід до призначення антибіотиків і антифунгальних препаратів, він не тільки є шкідливим з точки зору розуміння процесів, але і не відповідає нашим стандартам, які стосуються раціонального застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів. Тобто це вже законодавча частина нашої з вами роботи. Стандарт передбачає відтерміноване призначення антибіотиків. І саме в цій царині ми маємо виключити вірусну природу інфекції, мати або результати мікробіологічного аналізу, або динамічно спостерігати. От що я хочу підкреслити, динамічне спостереження 48-72 години. І навіть в умовах поліклініки ви можете це абсолютно виконати. Так само, як і пояснити пацієнту симптоми, які потребують негайного звернення повторного. Тобто це зменшує антибіотикорезистентність, не дає побічних ефектів і оптимізує витрати на лікування, що теж досить важливо в наших з вами умовах. Антибіотикопрофілактика і антибіотикотерапія заборонена при вірусних інфекціях. Тобто не просто не можна цього призначати, а не потрібно. Профілактика післяопераційних ускладнень частіше пов'язана з знаходженням пацієнта в стаціонарі. Тому якщо ми виписуємо на там, другий день після проведення втручання, ми виписуємо на перший день, і це пацієнт без імуносупресії, то достатньо болісного введення антибіотика в стаціонарі і не призначення його на післяопераційному періоді. Ну, тобто ми можемо багато і довго приводити цитати з різних документів, зокрема епос, який чітко вказує, що антибіотики не показані для вірусної природи захворювань. Але якщо ми разом з вами не будемо в цьому плані підтримувати один одного, користуватися одними тими самими узгоджувальними документами, ми не досягнемо успіху. Назальні кортикостероїди в лікуванні гострого риносинуситу відіграють досить потужну роль, але пам'ятаємо, що вони використовуються в стратегії відкладеного призначення антибіотиків при гострому риносинуситі, але не мають судинозвужувального ефекту. Про це теж треба пам'ятати, адже якщо це не враховувати, пацієнти залишаться незадоволеними. І те дослідження, яке от в даному випадку ми вам власне рекомендуємо, воно не стане для них дороговказом. Чому? Тому що Флікс покращує динаміку симптомів, але не дає такого значного судинозвужувального ефекту, як судинозвужувальні. І не треба пацієнту цього обіцяти. Але те, що він дає можливість на 57-58% знизити призначення антибіотиків, це абсолютно точно і це треба використовувати. Адже антибіотикорезистентність є глобальною загрозою і, направду, в цій ситуації пошук нових антимікробних засобів для контролю інфекцій, які не є антибіотиками, він є абсолютно перспективним і цим шляхом йде багато виробників. І от наносрібло як один з компонентів, який дає можливість вплинути на мікроорганізми. Наносрібло ефективно проти грам-позитивних, негативних бактерій, але має обмежену дію на грам-негативні, тобто це така ефективність, але при цьому він є абсолютно не шкідливим, не токсичним. Топічні препарати наносрібло дають можливість нам і профілактувати бактеріальні ускладнення, і впливати на біоплівки, тобто діяти на всі ті фактори, які викликають, власне, <clears throat> розвиток ускладнень при перебігу риносинуситів. І на сьогоднішній день, власне, є багато різних досліджень, але от мультицентрових досліджень з використанням інтраназальних засобів до цього дослідження не проводилось і, власне, далі обґрунтування оптимізації терапії є перспективним щодо проведення досліджень. Ви бачите, що включено було 50 пацієнтів від 18 до 65 років. Діагнозом був скрізь гострий вірусний риносинусит, середньоважкий перебіг. І ось, власне, вони перебували під спостереженням 14 днів від моменту залучення до дослідження. Оцінювався стан пацієнтів під час трьох візитів. Перший – це скринінг, другий візит – це оцінка динаміки і фінальна оцінка стану пацієнта в третьому візиті. І ось що у нас, власне, вийшло в групах, які були приблизно сформовані. Вираженість симптомів на перший візит, ви бачите, як він виглядав відносно всіх основних симптомів: це закладеність, це ринорея, постназальне затікання. Перший візит вже ми бачимо певні зміни в стані пацієнта. І ось динаміка змін вираженості симптомів впродовж дослідження. Достатньо, так наочно виглядає. Чи співпадає це з перебігом риносинуситу? Так. Але в цій ситуації те, що вираженість симптомів була значно кращою, ніж в групі, яка не приймала препаратів з нанопрепаратів срібла, дозволяє нам відмітити, що ми маємо в своєму арсеналі препарат, який дозволяє покращити якість життя пацієнтів і, відповідно цього, покращити їх переносимість, при тому, що цей препарат фактично не демонстрував жодних ускладнень. І це, можливо, найбільш важливо, тому що ви бачите, да, на цій діаграмі, що темніший колір відповідає вищій швидкості покращення. Якщо ми можемо використати препарат, який не має жодних протипоказів, побічних дій, легкий в застосуванні, то зрозуміло, що ми з вами сформуємо ті групи пацієнтів, які будуть <clears throat> відповідати на це ефективне лікування і використовувати Дефлюсільвер в своїй практиці. Отже, застосування інтраназального розчину колоїдного срібла, в даному випадку Дефлюсільвер НІС, в комплексному лікуванні гострого вірусного риносинуситу продемонструвало статистично значиму перевагу порівняно зі стандартною терапією за більшістю оцінених показників. Ну і враховуючи те, що за період дослідження не було зареєстровано жодного небажаного явища чи якихось ускладнень, ми з вами маємо для пацієнтів, які не потребують антибактеріальної терапії, які не потребують якихось суттєвих, важких таких медичних засобів для того, щоб одужати, і потребують препаратів, які покращують якість життя, зменшують неприємні симптоми і при цьому не шкодять. В цій ситуації колоїдне Срібло Дефлюсіль Верніс для попередження і бактеріальних ускладнень, і покращення якості життя пацієнтів з вірусним риносинуситом є абсолютно прийнятним, дуже перспективним і дає можливість нам використовувати його разом із топічними кортикостероїдами, які дають можливість покращити якість життя пацієнтів, особливо з поствірусним риносинуситом, де є необхідність в покращенні стану, зменшенню запалення і набряку. Тобто у нас з вами є широкий арсенал препаратів, які не є антибіотиками, для того, щоб допомогти ефективно, безпечно і дуже потужно пацієнтам з гострим риносинуситом. А пацієнтів таких не менше, тим більше осінь. Хай навіть вересень зараз вже майже в нашій кліматичній зоні літній місяць, але все рівно вже осінь дуже скоро заявить нас про свої права, і нам з вами знову будуть потрібні нові і нові підходи. А ми з вами маємо для цього всі абсолютно потужні підґрунтя. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що те, що риносинусит не є захворюванням, при якому антибіотикотерапія є необхідною, ми з вами запам'ятаємо. Дякую.
Флікс – сучасний топічний кортикостероїд для лікування риносинуситу відповідно до світових стандартів.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.